У 2014 році модульне містечко у Павлограді прийняло 480 людей, яким загрожувала російська окупація. За 6 років термін придатності тимчасового житла вичерпався. У ньому залишилося менше 100 мешканців. Їх планували розселити, а модулі законсервувати. Але навесні 2022-го сюди знову приїхали люди, рятуючись від повномасштабного вторгнення.
Що, нормально живемо. Вот, все у нас все условия, и печка есть, и душ есть, и туалет есть. Ну, спасибо, спасибо вообще. Хоть хочется домой, но дома немає.
У містечку є гуртожиток зі спільними кухнями, душовими і вбиральнями. А є от такі окремі оселі. Стеля, підлога, дах і меблі тут залізні.
Поточні ремонти ми проводимо, але, на жаль, воно все гірше і гірше стан цих будиночків, цього модульного містечка. Ну, на сьогоднішній день вибору немає.
Люди живуть тут безкоштовно, платять лише за комунальні послуги. Та повністю розраховуються не всі, зазначає міський голова.
Люди, які проживають там в модульному містечку, вони не доплачують знову ж таки за електроенергію, за воду, і ми знову ж таки вимушені з місцевого бюджету компенсувати. В рік ми компенсуємо за електроенергію, за воду, ну, не менше 2 мільйонів гривень.
Опалення у будинках електричне, тож, кажуть мешканці, коли відключають світло, одразу стає холодно. Незважаючи на це, люди лишаються тут.
Сейчас света нет, не знаем, как мы будем. Все электрическое у нас. Газа нету, потому что вот с этим сложности. Дети, например, ну, как и все выживаем. А нам ехать некуда, у нас нету жилья, разрушено. То если будет мир, то мы здесь планируем и остаться.
У міськраді зазначають, що вільного житла для переселенців у Павлограді вже немає. Натомість є черга, люди чекають, що звільняться місця, якщо хтось виїде.
Нам пропонували збудувати ще одне модульне містечко в місті Павлограді. Я сказав, так, ми погоджуємось, але за наших умов. Коли вселяються люди, переселенці, ті ж вселяються на договорних умовах.
Зараз тут живуть 320 людей. І скільки ще прослужить домівкою модульне містечко, невідомо. Ірина Стрижка, Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпропетровщина.